Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Іван Липа. Казка про Максима. Читають Володимир Нечепоренко.
Наталя Коломієць.
Та Марійка Грабченко.
Посіяв Максим пшеницю. Максим покосив її і позвозив у клуню. При кінці всі колосочки зібрав граблями, а зерна віником. Залишилося тільки одне зернятко, і його разом знайшли миша і горобець.
Я перший побачив зернятко.
Ні, не ти, а я перша.
Сварилися, сварилися, нарешті пішли судитися. Суддя ніяк не міг розсудити і послав їх до царів, мишу до лева, а горобця до орла. Лев каже: «А вже ж, миша перша побачила зерно». Горобець літає вгорі, а миша нишпорить по землі. Тут і судити нема чого. Орел повинен був із цим погодитися, але саме тоді він дуже ворогував із левом і думав: «Підожди, я тобі віддячуся, підіймуся високо вгору і впаду тобі просто на голову. Не минути тобі лиха». Злетів орел угору, заховався ген за сині хмари, та лев здогадався і сів на скелі біля своєї підземної палати. Орел зненацька як упаде на нього, а він шусь під скелю. Орел ударився об камінь і поламав собі крила. На той час ішов Максим із рушницею і побачив, що лежить орел із перебитими крилами. Нехай не мучиться бідолаха. Тільки націлився, як орел, почав благати. Не вбивай мене, чоловіче добрий, я тобі прислужуся, візьми мене із собою і щодня давай живу гуску. Як загояться мої крила, я тобі неабияк віддячуся. Максим згодився і взяв орла до себе. Цілий рік давав йому щодня живу гуску. Майже все своє добро витратив на їжу орлові. Минув рік, і орел каже: вже мої крила погоїлися, зміцніли, і пір'я відросло. Настав час послужити тобі. Сідай на мене.
Максим сів, прилетіли вони вниз у ліс, а там сім велетенських дубів, усі з одного кореня. Орел поставив Максима під найближчим дубом та й каже до нього: «Прив'яжи себе якнайміцніше, щоб я мимоволі не поніс тебе угору. Розіб'ю всі дуби, тільки твій залишиться цілий». Максим прив'язав себе мотузками якнайкраще, і орел почав швидко-швидко підійматися, аж врешті зник з очей. А потім, як упаде з висоти, загули вітри, здійнялася буря, геть поламало дуби і стерло їх на полову. Залишився лиш один, той, що до нього був прив'язаний Максим. «Це подяка за твою ласку до мене, — каже орел. Відтепер ти стаєш велетнем, і ніяка сила не переможе тебе». Орел знявся і зник у хмарах. А Максим почув, що по його жилах тече якась незвичайна сила. Розправив плечі, щоб розірвати мотузки, і висмикнув дуба з корінням. А що, як я повештаюся по світі і спробую знайти людей, дужчих від себе, подумав він. Пішов Максим, уже в чужий край зайшов. Дивиться, стоїть дуже вбога хатина, а в ній сидить чоловік у драній одежі і плаче. А чого ти плачеш? Питає Максим чоловіка. Як же мені не плакати? Усе добро, що є у мене, це кінь, та й той гине. Внадився до стайні чужий віл, та все поїдає, що наготують для коня. Страшно навіть підійти до нього. Максим зайшов до стайні. Бачить, віл виїдає все із жолоба, а кінь і ворухнутися боїться. Віл страшний, подивився Максим, та як схопить вола за роги, так і перекинув через тин. Іде далі. Бачить, хлібороб оре. Шкапа ледве-ледве ноги волочить. Помагай біг, гукає. А чи багато за день виореш, земляче? Де там багато? Ореш, ореш, і за цілий день не виореш. Максим підв'язав конячку, запрягся сам і швидко зорав із чоловіком цілісіньке поле. Попрощався і пішов. Іде, бачить, дідок везе тачку з камінням. Кряхтить дідусь. Не може. Узяв Максим тягар на плечі, відніс, куди було треба, та й помандрував собі далі.
Дійшов до річки, прямує берегом та думає: вже смеркається, де ж я буду ночувати? Аж зирк, по тім боці стоїть хата. О, добре було б там переночувати. Та ба, як річку перейти. Роздивляється навкруги, бачить, величезний дуб стоїть. Смикнув за стовбур і видер його з корінням. Перекинув дерево через річку і перейшов по ньому на другий берег. У хаті на лаві сиділа баба й пряла ведмежу шерсть. Помагай бій, бабусю.
Спасибі, синку.
А чи не можна у вас переночувати?
Ласкаво просимо. Незабаром сини мої повернуться, то разом і повечеряємо.
Недовго довелося ждати синів. Прийшов перший, сім живих оленів привів, другий – сім ведмедів, третій – сім величезних осетрів приволік. Мати розпалила в печі, зварила цього осетра, засмажила цілого ведмедя, подала на стіл вечерю. Коли миски спорожніли, Максим каже: «Мені, бабусю, ще їсти хочеться». Старший син підморгнув матері, і вона зварила ще одного осетра і спекла ще одного ведмедя. Брати здивовано перезирнулися, коли побачили, як Максим взявся до їжі і все поїв.
А що сини мої?
Звернулася стара.
Гостя свого ви погодували, тепер покажіть йому свої іграшки.
Всі четверо сіли по кутках, а Максима посадили посередині. Взяли два тягарі і почали їх кидати один одному через плече. Кидають та регочуться, мов діти. Максим почекав, коли вони втомляться, а тоді взяв тягарі та й почав перекидати їх з руки на руку. Господарі тільки ахнули з дива. Полягали спати і скоро захропіли. Від того хропіння захиталися двері, задрижали вікна, зарухалися стіни. Від такого гуку Максим не міг заснути. Довго перевертався з боку набік, а тоді, як зітхне, зірвалася з хати стеля й покрівля, мало не впали всім на голову, та Максим встиг скочити на ноги, підпер їх плечима й поставити на своє місце. Брати і бабуся спали так міцно, що нічого не почули. Лише вранці довідалися від Максима про нічну пригоду.
Гей, синку,
Каже бабуся.
велика в тебе сила. Не вештайся ти по чужих світах, не розтрачуй її даремно, а йди до тих людей, між якими народився, та обороняй їх від лиходіїв, що не дають їм розправити орлині крила.
Послухав Максим бабусиної поради, вернувся в рідний край і став допомагати своєму народові звільнитися від ворога, що гнобив його. Це була казка Івана Липи «Казка про Максима». Читали Володимир Нечепоренко.
Наталя Коломієць.
Та Марійка Грабченко.
Спецпроєкт Радіо Культура. Веч...